Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в італійській серії А. Римське дербі сьогодні відбувалося. Рома проти Лаціо. 2-0 Рома перемагає, і сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. 3-5-2 стартова розстановка в Роми, Свілар у воротах, Мац Гумельс, Діка, Манчіні, трійка захисників. Далі Паредес, Пелегріні, Коне, трійка півзахисників, Анхеліньо, Салемакерс, латералі та Артем Довбик з Паулою Дібалою вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка Роми. Лаціо 4-2-3-1 стартова розстановка у римського Лаціо, Проводель у ворота, Хіла, Романьолі, пара центральних захисників, Нуно Тавареш, Марушич латералі, ну Марушич та Нуно Тавареш діяли по флангах, Равела, Гендозі центральні опорні півзахисники, Делабашеру центральний атакувальний півзахисник, Матео Дзакані, Ісаксен по флангах та Кастельянос у нападі. Це стартова розстановка Лаціо. Друзі, якщо казати про сам матч, то в принципі Рома мені дуже сильно сподобалася, дуже потужний старт від римської команди. Лаціо дуже активно, римляни, що Лаціо йшли в активний пресинг, і Рома дуже здорово, в принципі, знайшла ключ до атак. Рома виманювала на себе футболістів Лаціо, і перший м'яч якраз то і прийшов з того, що Ндіка робить довгу діагональ, Лаціо дуже високо підняла свою лінію захисту. Діка робить діагональ, Артем Довбик чіпляється за м'яч, Артем Довбик боротьбу виграє, і я вам хочу так сказати, що роль Артема Довбика у цих двох м'ячах Роми, які стали переможними, я вважаю ключова, тому що Артем Довбик виграє боротьбу, скидає на Пауло Дібалу, Пауло Дібала переводить на Салемакерса на правий фланг, і у Роми вже йде перспективна атака, Салемакерс віддає м'яч на Лоренцо Пеллегріні, Лоренцо приймає м'яч, спочатку одразу ж не пробив Лоренцо Пеллегріні, дуже здорово знайшов момент, під праву ногу зміщується Лоренцо Пеллегріні, пробиває обвідним ударом та забиває гол Лоренцо Пеллегріні на 10-й хвилині матчу, забиває красень гол та виводить римську Рому уперед у даному матчі. 1-0 на користь Роми. Після забитого м'яча, в принципі, Рома віддала м'яч Лаціо, Лаціо був більше на м'ячі, команда Лаціо діяла. Рома, в принципі, була не проти цього. І другий м'яч, який на 18-й хвилині заб'є Салемакерс, був дуже схожий, в принципі, з першим забитим м'ячем. Свілер, якщо не помиляюсь, саме він знову виманює на себе футболіста Лаціо, робить дуже хорошу, ну дуже здорово взагалі Свілер м'яч вибив на Артема Довбика. Артем Довбик виграє боротьбу в захисника. Тут, як тут Пауло Дібала підхоплює м'яч. Аргентинець дуже здорово м'яч протягує.
Віддає передачу на Саламакерса, Саламакерс виходить на ударну позицію, пробиває. Воротар Лаціо його удар відбиває, але Саламакерс тут як тут грає на добиванні, пробиває Саламакерса з другої спроби, переправляє м'яч в сітку воріт, 2-0. Римська Рома к 18-й хвилині матчу забезпечує собі дуже комфортну перевагу в два м'ячі. Фантастика! Фантастика! 2-0 к 18-й хвилині, Рома вже попереду. І знову вам кажу, я вважаю, що роль Артема Довбика в цих двох м'ячах, яка, скажімо так, в цих двох м'ячах, да, які Рома забила, я вважаю, що роль Артема Довбика стала ключовою. Тому що саме Артем Довбик виграє боротьбу, робить скидку і далі вже йде атака. І Рома так і створювала моменти. Лаціо мала команда з Риму, що Лаціо свої шанси, Лаціо м'ячем. Ну, Рома повністю від м'яча відмовилася, особливо в таймі номер 2. Лаціо на м'ячі, Лаціо намагається. Але Рома дуже компактно, в принципі, захищалася у другому таймі. До речі, у Лаціо вийде Пелегріні, Нослін, Діа, Чауна та Ладзарі, Шомуродов, Бальданці, Піцилі, Ель-Шаараві вийдуть у Роми. Рома повністю в другому таймі відмовилася від м'яча. Рома взагалі майже цілий другий тайм відбивалася, грала дуже надійно в захисті, але Рома не дала Лаціо забити. У Лаціо, якщо не помиляюся, там як мінімум дві гольові нагоди було, якщо я не помиляюся. Ось, але Рома не дала Лаціо забити, і справді команда дуже здорово виглядала. Дуже, справді, дуже здорово і справді Рома виглядала. І Лаціо намагалася та команда зрівняти рахунок, забити голи, але Рома відбилася, та Рома, відповідно, перемагає підопічні Клаудіо Раньєрі. І ось вони емоції футболістів Роми! Ось вони емоції футболістів Роми! Сьогодні Рим червоний! Рим червоний! Тому що Рома перемагає 2-0! А ось, друзі, статистика. Подивіться самі, 17-17 удари, 5-6 удари в площину, 32-68 контроль м'яча. У Лаціо більше було контроля, 10-3 за кутовими. До речі, друзі, чи Кастельянос та вилучення отримає на 90 плюс 5 хвилині? Ну як же, ну друзі, ну як же тут без вилучення, друзі? І знову була ось, бачите, да? Знову ці емоції усі. Друзі, ну як, ну а як ви хотіли? Це ж римське дербі! А воно завжди дуже гаряче, дуже гаряче. Там взагалі кожен матч так завершиться, і справді. Кожен матч, чесне слово, завершиться або вилученням, Я вам правду, друзі, кажу, кожен ось такий матч римського дербі ось чимось схожим і завершується. Я ще здивувався, що тільки Кастельянос отримав тільки червону картку, тому що справді там можна було вилучати дуже багатьох футболістів. Добре, давайте дивитись далі. Так. Відповідно, 3 десь за кутовими. 2-2 за гольовими нагодами. Дві гольові нагоди було в Роми, одна гольова нагода упущена. У Лаціо було дві гольові нагоди, та дві гольові нагоди у Лаціо було упущено. 272 передачі у Роми, 222 передачі точні, 81% точність передач. У Лаціо 541 передача, 505 пасів були точними, та 93% точність передач, 2-0 офсайди. 7 ударів, 5 ударів в площину Роми, один удар повз ворота, один удар був заблокований. У Лаціо 17 ударів, 6 ударів в площину, 4 удари повз ворота, одне влучення в каркас воріт та 7 ударів заблокованими були. По успішних відборах краще була Рома. 7 успішних відборів у Роми, 63% успішності. В Лаціо їх було 3 та 50% успішності. 6 сейвів зробив Свілар, 3 сейви вратаря Лаціо. 33-6 по винісі м'яча, красномовна статистика, 9-5 за перехопленнями, ну і 18 порушень правил у Лаціо, 5 жовтих карток, 1 червона картка, в Роми їх було 12. 12 порушень та 4 жовті картки. У Роми найкращий футболіст матчу, друзі. Я оберу Артема Довбика. Друзі, я вважаю, що роль Артема Довбика була ключовою. Да, Пауло Дібала віддав гольову передачу. Салемакерса гол плюс пас. І, в принципі, Салемакерс дуже хороший матч видав. Але Артем Довбик провів 74 хвилини і дуже хороших. Да, Артем Довбик не забив. Да, Артем Довбик не віддав гольової передачі. Але саме роль Артема Довбика була ключовою в цих забитих м'ячів, які Рома забила. Саме Артем Довбик виграє боротьбу, і далі вже йде атака, яка завершиться забитими м'ячами. А Рома 10-та, підопічний Клаудіо Раньєрі, 23 залікових бала, шосту перемогу команда здобуває, 8 поразок має та 5 нічиїх. Лаціо 4-й, Лаціо 35 балів, Ювентус! Ювентус! Та Фіорентина можуть обійти Лаціо, якщо свої ігри, звичайно, ще виграють в запасі. Плюс там ще Болонья по втрачених балах може підійти. Да, друзі, ось так битва намічається за зону Ліги Чемпіонів. Ще й у Мілан є, в принципі, і Мілан тут я ще би не виключав би. Тому що я вам хочу сказати, що Мілан тут в грі.
Я вам хочу сказати. Тому, друзі, це буде неймовірна битва, і Рома. Друзі, підопічні Клаудіо Раньєрі набирають. Набирає Рома, набирає. Тому дуже цікаво подивитися. Ну а сьогодні, якщо підводити підсумок, я вважаю, що Рома перемагає по ділу. Да, Лаціо, напевно, на гол команда Лаціо награла. Але я вважаю, що Рома перемагає по ділу. Підопічні Клаудіо Раньєрі дуже потужний матч провели. Ну і ось вони, ці емоції. Ось вони, ці емоції. Сьогодні Рим червоний. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя. Друзі, я вам бажаю. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.